Так, заїхав до нас велосипедик Scott. Це дуже добротний бренд американський, відомий на цілий світ. Десятці кращих в світі, алюмінієва рама, 20 колеса. Це на дитину від 5 до 8 років. Весь на оригінальному Shimano, дивіться. Ззаді Shimano на трещітоці. Має кріплення на баночку, впереді один. Shimano шрифт, перемикачі стоять. Вилучка м'ягенька амортизаційна, резина ще добротна. Ще дитина від'їздить. Має вже навіть крила від болота. Стоять, дивіться. Підніжечка є. Велосипедик ще будемо полірувати, чистити, регулювати, бо тільки приїхав, педалі йдуть в комплекті. Когось буде цікавити такий велосипедик дитині, хто любить бренд і то цінить, то пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин на тест-драйв, вулиця Львівська, 20. Або насилаємо новою поштою по цілій Україні, новою, без проблем. То, що беремо завдаток 500 гривень, страхуємося, можна сказати, хоча б в одну сторону.